Я цілком погоджуюсь щодо широти поняття безпека і що, мабуть, на першому плані тут буде не воєнна безпека, але разом з тим Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння вивчає суто військові процеси. І я хотів би протягом трьох хвилин привернути увагу учасників конференції до того, що ми маємо зараз у плані мілітаризації Криму. І ми вважаємо передусім, що мілітаризація Криму вже на сьогоднішній день є або перетворилася на загрозу не тільки регіональній, але й світовій безпеці. Подивіться, будь ласка, на слайди, ви можете побачити, що за цей короткий проміжок часу, за два роки, кількість, чисельність угруповання російського збільшилася вдвічі. Якщо було дванадцять тисяч п'ятсот осіб, то сьогодні це двадцять чотири тисячі осіб. В планах Російської Федерації довести чисельність Чорноморського флоту майже до п'ятдесяти тисяч осіб. Тобто це абсолютно неприпустима і безпрецедентна мілітаризація. Ви можете побачити, що кількість броньованих машин на слайді сьогодні дорівнює, майже дорівнює тієї кількості, яка була під час Радянського Союзу. Те ж саме стосується і самоходних артилерійських установок, а підводних човнів рівно стільки, скільки скільки було під час ес ер ес ер. Далі, хотілося б звернути увагу на те, що на території Криму сформовано самодостатнє міжвидове угруповання. І там з'явилися нові російські озброєння. Я назву лише деякі з них. Це ракетно, зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир», це комплекси «Бастіон», протикорабельні ракетні комплекси «Бастіон», це малі ракетні кораблі нових проєктів. Загалом, до речі, сумарний ракетний залп збільшився у півтори рази і сьогодні складає двісті шістдесят чотири ракети. А також, що, на що особливо хотів би звернути увагу, що на території Криму з'явилися ракетні комплекси «Іскандер-М», які можуть досягти, ракети ці можуть досягти і узбережжя Румунії, Болгарії, Туреччини. І головне, що Кремль розраховує розмістити тут на авіабазі у Гвардійському ракетоносці Ту двадцять два М три. Це літаки дальньої авіації, які здатні, до речі, нести і ядерне озброєння, і їх радіус бойових, бойових дій становить майже дві з половиною тисячі кілометрів. Тому ми Хочемо констатувати, що Росія, яка зруйнувала світову систему безпеки, сьогодні йде далі до подальшої конфронтації з цивілізованим світом. І ми передбачаємо, що така мілітаризація Криму може загрожувати новими ризикованими актами, і в тому числі низкою ризикованих провокацій військового плану. Тому, як один з аспектів роботи цієї конференції, я хотів би запропонувати подивитися на такі можливості, як не тільки збільшення та підсилення санкцій проти Росії, але і зробити, унеможливити появу в Росії високотехнологічних верстатів, появу в Росії нових технологій, які, ми всі знаємо, Російська Федерація оголосила про майже десяток нових амбіційних проєктів, серед яких такі є проєкти, як створення винищувача нового покоління, створення літака дальньої авіації нового покоління, нового військово-транспортника. І все це в силах світової спільноти призупинити ці програми, заморозити тим, щоб шляхом унеможливлення постачання до Росії технологій. Ну і, безумовно, і безпосередньо озброєнь, тому що ми сьогодні знаємо і фіксуємо, що деякі країни, на жаль, в обхід санкцій продовжують торгівлю з Росією, і в тому числі торгівлю продукцією оборонного призначення. Тому, пропонуючи протягом цієї конференції розглядати передусім безпекові питання, я хотів би запропонувати, щоб ми не забували про суто воєнний характер загроз. Дякую за увагу.